Доброго дня, глядачі. Надумав я їхати закривати вологу за зиму. Розсохлися сальники на циліндрі на ЦС-100. Прийшлось знімати циліндр, міняти сальники. Ну, то я поміняв. Ну і виникла у мене така проблема. В кожного з вас вона може теж виникнути від старості, износа. Цей трактор старенький. Витерлися у мене ось оці, де палець вставляється отверстие. І тут же геть осталося мало жизни. Ну, їх можна спасти. Яким образом? Ось сережки. Вони заводські, така сережка йде в інтернеті, стоїть серьга розкоса, стоїть 5 тисяч гривень. У мене їх так само порозтирало, осталося жизни буквально геть трохи. Я взяв з подшипника, вирізав полумісяць, варив, усилив. Цей метал весь вариться. І вариться він довольно хорошо. Так само я сюди. Ось подшипник 204. Вирізав я такий полумісяць. І ще один такий, два полумісяця. Вставляю палець. Ставлю один полумісяць. І з цієї сторони вставляю другий полумісяць. Я їх приварюю, стачую болгаркою, і буде хорошо. Так само і на цій стороні витерлося. Ну, тут мало геть витерлось, тут ще походить. Тому що якщо я зараз начну полумісяць вставляти, він просто не влізе. Ще мале, мале пошкодження.